Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Нові акційні пропозиції на товари. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Кондиціонер для прання 119, аромати на вибір. Засіб для миття посуду Еко-лимон 32 гривні. Набір кухонних губок 5 штук 14. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 399. Підставка для взуття на 5 полиць 219. Шльопанці жіночі 199. Дитячі 219. Стілець туристичний 299 гривень. Крем-фарба для волосся стійка 29. Сйоз 99. Палет 74. Прокладки Always Ultra 88. Щоденні прокладки 58 штук 88 гривень. 19 щоденні 20 штук. Підгузники дитячі 199. Засіб для прання рідкий 39. Шампунь кондиціонер дитячий 39. Гель-шампунь чоловічий 64. Бальзам для волосся 69. Шампунь Шаума 84. Крем мило рідке 44. Крем мило дитяче ромашка та календула 39. Мило рідке 1,5 літрове 57. 42 гривні кокосовий рай. Набір крем-мила Дуру 4 штуки 94 гривні. Крем-мило тверде косметичне Б'янка 29. Серветки вологі 42 гривні 130 штук. Рідина для миття посуду лимон 25. Серветки вологі дитячі Смайло 39. Засіб для миття дитячого посуду 29. Рушник паперовий двошаровий 139.
Набір рушників паперових 124, 2 штуки двошарові. Рушник паперовий рожевий 24, кохавинка 42 гривні. Антижир 39. Засіб для видалення жиру 59, 500 грамів. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий 55. Таблетки для чищення пральних машин 69, 3 штуки. Засіб для прочистки труби 24. Порошок автомат 19, 350 грамів. Гель для прання 159, 5 кг 500 грамів. Універсальний рідкий засіб для прання 49. Порошок пральний дитячий 88, 800 грамів. Персіл 55, 400 грамів. Порошок пральний універсальний 27, 350 грамів. Капсули для прання 10 штук 69. Мило господарське рідке 500 грамів 19 гривень. Капсули для прання універсальні 17 штук 109. Капсули Персіл 199, 13 штук. Засіб для миття скла 32 гривні. Кондиціонер Ленор 97. Сілан 93. Доместос свіжість океану 74. Доместос для дезінфікації унітазів 99. Бреф 79. Косметичка жіноча об'ємна 44. Косметичка жіноча шкірзамінник з малюнком защіпається на змійку 77. Косметички по 34. Одне відділення на замочок. Сумка бананка 88, має декілька відділень на замочки. Кольори є на вибір: рожевий, бордовий, фіолетовий та темно-синій.
Сумка жіноча текстильна з довгою ручкою 249, защіпається на дві кнопки. Рюкзак молодіжний, шкірзамінник 299, в наявності лише блакитний. Одне відділення на замочок, защіпається на кнопку. Дитячий гаманець з квіточками 34. Сумка бананка силіконова 129. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у новому відео.